Почувши привітання жінки, дитина, яку Єлизавета носила в собі, підскочила в її утробі. Старий заповіт тут зустрічається з новим заповітом. Тіні розчиняються перед сутністю. Усі тисячолітні сподівання та очікування на того, хто має стати Спасителем, сповнилися в цю піднесену мить, коли Йоанн Хреститель вітає Христа, Сина Бога Живого. Господи Ісусе, як Єлизавета привітала Марію, як Йоанн впізнав Тебе ще в утробі матері, так і я можу впізнавати Тебе в інших і приймати їх з гостинністю.